Проблеми, пов'язані з мобілізаційними процесами, діями ТЦК СП, стають більше. А можливо, це випадково, але так трапляється, що чомусь бодікамери або не працювали, або були відсутні.
Щодо військовополонених.
Якщо б це залежало тільки від України, ми б давно всіх би повернули. Нікого не здивуєш корупційними скандалами в світі. Але дуже не хочеться в негативному плані здивувати реакцію на корупційні скандали. Не буде довіри, не буде допомоги. Відчуття справедливості буде максимально загострюватись, особливо від громадян України, які зараз зі зброєю в руках на передовій воюють.
Сьогодні спілкуємося з уповноваженим Верховної Ради з прав людини паном Дмитром Лубінцем. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися. Пропоную почати з того, з чим до вас найчастіше, як до уповноваженого, звертаються українці. Яких проблем найчастіше стосуються їхні повідомлення до вас?
За цей рік я отримав вже більше ніж 130 тисяч звернень від громадян України. В порівнянні з попереднім роком у нас збільшилась кількість звернень більше ніж на четверту частину. До кінця року, я думаю, що ця цифра буде більше ніж 150 тисяч. На першому місці це родини від військовополонених осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Це питання щодо пошуку, допомоги встановлення, допомога повернення з російського полону, а також безліч проблемних питань щодо отримання соціальної допомоги, встановлення статусу, отримання довідок, проведення розслідування кримінального злочину. Це перша і основна категорія, яка найбільше до нас звертається.
А от ви кажете, що збільшилось в порівнянні з минулим роком кількість звернень. Як думаєте, з чим це пов'язано? Люди знають про своє право звертатись, більш обізнані чи просто проблем побільшало?
Я це розглядаю як довіра і до себе особисто, і до нашої команди, тому це перший основний чинник. Ну а друге, те, що проблем точно не стає менше, їх стає більше, і громадяни України в тому числі використовують чинник захисту своїх прав, це наша інституція. Я дивлюсь, що тенденція така, що це буде постійно зростаючий елемент збільшення. Я би зараз не хотів вішати на когось якісь ярлики, але це пов'язано з загальною тенденцією в Україні. Фінансування на соціальні програми стає менше. Проблем, пов'язаних з війною, стає більше. Проблеми, пов'язані з мобілізаційними процесами, діями ТЦК СП, стають більше.
У нас відчувається гостро, відчувається несправедливість.
Тобто скарг на дії ТЦК, зокрема, теж побільшало, так?
Так і є, збільшилась в рази. За 2024 рік ми маємо одну цифру, тобто це декілька тисяч звернень громадян України щодо можливо порушених своїх прав з боку представників ТЦК СП, то в цьому році тільки за 10 місяців ми вже перевищили цей результат вдвічі. Тобто я бачу, що тенденція стає гіршою. І от якраз по цьому напрямку, як уповноважений, я ініціював неодноразово закриті наради з представниками Сил оборони, де ми виступали з рекомендаціями, що треба усунути і як треба реагувати на порушені права. Наприклад, право на отримання юридичної допомоги, отже, фізично поспілкуватись з адвокатом – це базове українське право, яке прописано в Конституції України. Ніхто не може обмежити адвоката і не дати йому фізичний доступ з заявником. Але, на жаль, у нас таке трапляється.
До речі, ви згадали про заходи, які вживає Офіс уповноваженого. Відомо, що члени вашої команди іноді особисто їздять у ТЦК відновлювати права громадян під час мобілізації. В яких випадках і як часто там це от є необхідністю фізично?
Не інколи, <laughs> скажу так, а часто ми фізично приїжджаємо в приміщення ТЦК СП. Коли є звернення, коли повідомляють, наприклад, про побиття, застосування фізичної сили, затримання, незаконне затримання та тримання в місці, яке юридично не підпадає під місце несвободи, то фізично дуже часто нас просять, будь ласка, приїдьте фізично, зафіксуйте порушення моїх прав і сприяйте їх відновленню. Дуже часто це якраз моя регіональна структура виїжджає фізично. Часто це закінчується тим, що ми фіксуємо порушені права і забираємо, прям нам дають можливість фізично забрати звідти людину. Я не скажу, що це трапляється постійно. Я скажу так, що в тому числі ми неодноразово стикались з тим, що не було порушених прав. І громадянин України сам через те, що не зробив юридичні моменти, ну, наприклад, не звернувся до ТЦК СП, він офіційно перебуває в реєстрі людей, які юридично не пройшли військово-лікарську комісію, але тут я звертаю увагу, що перевіркою документів мають право займатися виключно органи правопорядку. Це Національна поліція, це Державна прикордонна служба України, це Національна гвардія України. Військові Частини військові не мають права перевіряти документи, не мають права приймати участь в обмеженні прав і свобод громадянина України. І тут дуже, дуже чітко повинні поводити себе якраз правоохоронні органи. Ми в тому числі спостерігаємо, як діють себе представники системи МВС.
Які випадки порушень, можливо, найбільше запам'яталися або відверто шокували навіть вашу команду з досвіду?
Особисто ми зараз тримаємо на контролі ситуацію, коли хлопець загинув при незрозумілих обставинах в приміщенні ТЦК СП. Тобто він якраз встиг повідомити адвоката про те, що його забирають. Він абсолютно свідомо сказав: так, я готовий їхати, проходити цю процедуру, я точно не проти того, щоб бути мобілізованим. А на наступний день він був доставлений до лікарні з численними, це знову ж таки попереднє, я не є слідчий, але та інформація, яку ми отримали, яку ми зараз перевіряємо, це численні ссадини, ушиби, в тому числі була пошкоджена голова, і внаслідок цього молода людина просто померла.
До речі, в вересні працівників ТЦК та СП вже зобов'язали, як з боку Міноборони, аби вони все ж таки носили бодікамери, щоб фільмувати. Чи спростило це на практиці розгляд кейсів для вас, для ваших колег?
Станом на зараз ми не бачимо, що це там допомогло в нашій роботі. Якщо чесно, от якраз проблемні самі питання, про які кажуть громадяни України, можливо, це випадково, але так трапляється, що чомусь бодікамери або не працювали, або були відсутні. Там треба допрацьовувати. Знову ж таки, я не хочу сказати, що всі 100% звернень до нас показують, що були порушення з боку представників ТЦК СП. Такого теж немає.
А от, до речі, сам процес мобілізації на тому етапі, на якому ми зараз є, як його удосконалити законодавчо, аби він був справедливим для всіх сторін? От, на вашу думку, з тим, що ми маємо зараз, з тими викликами?
Це дуже складне питання. Скажу так, що, на мій погляд, з самого початку треба було створювати систему додаткової мотивації, щоб цивільні громадяни України приймали рішення долучатись до сил оборони. Це і система рекрутингу, це і система вільного переходу з однієї військової частини в іншу, це і система фінансового винагородження, це і система преміювання, отримання військових звань і нагород. Це максимально все повинно бути з одного боку Спрощено, з іншого боку, переведено в максимально простий, зрозумілий для всіх процес. Тому станом на зараз саме головна моя рекомендація до Сил оборони – це продовжувати ту реформу, якщо можна так назвати, так, ну і не боятись піднімати ці питання. Бо у нас, знаєте, інколи таке враження, у нас питань нема, у нас проблем нема, у нас все добре, але всі ж розуміють, що це не так. І тоді автоматично проблеми загострюються, і їх вирішення займає потім набагато більше і часу, і ресурсів, і результатів, негативних результатів набагато більше. Ну подивіться, у нас інколи доходить ж до вибухів, що навіть в умовах війни ми доходимо до якоїсь критичної ситуації, яку потім всі разом вирішуємо.
А чи чують от вас, та, ви ж як посередник фактично, так, незалежна інституція між громадянами і між державою, чи чує вас там так само Офіс Президента, уряд, коли ви доносите ці проблеми?
Скажу так, парламент на першому місці, як би ми не відносились, але парламент перший, наскільки це можливо, швидко реагує, вносяться зміни, піднімаються питання щодо внесення змін в діюче законодавство. Ну, з урядом все набагато складніше, скажу так.
Чому?
Уряду завжди позиція у нас не вистачає на все фінансування. Ми знаходимо дуже багато технічних проблем, які, на мій погляд, можуть бути швидко усунені.
Які це питання?
Це залежить. Це різні питання. Я вам приведу приклад евакуація. Одне з складних питань, які, на мій погляд, давним-давно державні органи зобов'язані були побудувати прозору систему, зрозумілу для громадян України. Тобто, якщо я евакуююсь, то до кого я звертаюсь в першу чергу, де я можу знайти інформацію, хто мною опікується, де я можу отримати швидко соціальну допомогу, як я можу отримати швидко довідку про ВПО. Саме головне, куди мене евакуюють і в яких умовах я буду проживати, які це області, в яких умовах знаходяться МТП, місця тимчасового проживання для там, ВПО, для людей з прифронтових територій. У нас величезна кількість проблемних питань, які ми через моніторинги, через звернення громадян України встановили, направляємо листи до уряду десь швидко, десь повільно. Реакція вона є, але, скажімо так, на мій погляд, вона повинна бути набагато швидше.
Щодо військовополонених, за словами секретаря РНБО Умєрова, Наразі готується той самий обмін 1200 на 1200.
Це Рустем Енверович Умєров сказав про наступний етап продовження перемовин з Російською Федерацією, це продовження стамбульського формату, це те, про що ми почали знову домовлятись з російською стороною. Домовленості відбуваються на рівні голів делегацій між Україною та представниками Російської Федерації. Далі це переходить на робочий рівень, скажімо так, де вже в робочому режимі відбувається обговорення деталей, як проводимо, як швидко, яка кількість, хто саме. Якщо б це залежало тільки від України, ми б давно всіх би повернули. Як людина, яка сама особисто, фізично приймає участь в тому числі в робочих перемовинах з російською стороною, я скажу так, що, на мій погляд, саме росіяни затягують ці процеси. Я вам багато чого точно не можу публічно розказати, але повірте, те, що обговорюється потім на наші пропозиції, давайте фіксувати, переходити в практичну площину. Да, нам треба ще час узгодити, поспілкуватись з додатковими компетентними органами. І все це затягується. Я чітко розумію, що це затягується свідомо.
А за вашими даними, чи достатній зараз у нас обмінний фонд в Україні?
Кардинально в позитивну сторону змінилась ситуація щодо обмінного фонду. Честь і хвала нашим Збройним силам України. Бо це основний елемент, який дозволяє нам проводити перемовини і повертати наших з російського полону. Це російські військовополонені. Тобто от завдяки зусиллям ЗСУ, окремим бригадам, які в полон фізично беруть росіян, нам додає це додаткового важелю впливу, якщо можна так сказати. Тому слава ЗСУ!
Відомо, що росіяни іноді пропонують обмін російських військовополонених на українських цивільних бранців. Як часто Україна погоджується саме на такий вид обміну?
Не можу розказати деталі, але скажу так, що процес повернення саме цивільних – це найбільш складний процес. Згідно МГП, міжнародного гуманітарного права, він взагалі не визначений. Не можна застосовувати обмінні процеси для повернення цивільних. Це не передбачено ні Женевськими конвенціями, ні резолюціями, конвенціями інших міжнародних організацій, в тому числі Організації Об'єднаних Націй.
Непросто, складно. Після того, як повернемо всіх, можливо, тоді я зможу розказати, як українській команді вдавалося це робити. Зверніть увагу, скільки ми повернули саме цивільних бранців от за останні півроку. Ви побачите, що є позитивний прогрес. Він не такий, як нам би хотілося, але він є. Да, непросте спілкування, я скажу так, у мене точно непросте спілкування з Москальковою.
А як взагалі це відбувається? Тобто ви напряму один на один спілкуєтесь, чи які це комунікації?
Буває по-різному, скажімо так. Саме головне, щоб це спілкування мало практичну реалізацію, щоб українське суспільство бачило, що спілкування, перемовини з представниками Російської Федерації, коли там про щось домовляється Лубінець з Москальковою, ми отримуємо практичний фідбек. Це наші герої повертаються там з полону, це їм передаються посилки з теплими речами, з медикаментами, передаються листівки. Якщо є практична реалізація, значить вона, наскільки це можливо, ефективна. Я пам'ятаю першу свою зустріч з Москальковою, це було 17 жовтня 2022 року. Повірте, це зустріч, яку будеш пам'ятати все своє життя.
А що було?
Ми тоді домовлялись про проведення окремого обміну. Це була перша публічна зустріч з нею.
І як?
Ну, я ж відчуваю по відношенню до них те, що відчуває кожен і кожен з боку України і українців. Людина, яка жила все своє життя в маленькому місті Волноваха, це Донецька область, яку зруйнували і зараз тимчасово окупували росіяни. Багато хто з моїх рідних, друзів воював, багато хто загинув на цій війні. Тому, повірте, оце знайти баланс, витримку, що ти зараз не емоційна людина, а ти посадовець, і від того, як буде там побудована комунікація, залежить, чи вдасться ще когось додатково повернути, або навпаки, цей процес ще буде додатково ускладнений.
Повернення Росією усіх українських дітей, викрадених на окупованих територіях, стало однією з умов, в принципі, мирних, так званих мирних перемовин між Україною і Росією цього року. У зв'язку з тим, що ці процеси все ж таки відбувалися цього року, були раунди, були спроби перемовин. Чи є хоч якийсь прогрес у поверненні дітей з РФ як такий?
Станом на сьогодні нам вдалося повернути 1820 українських дітей. А вже ж є прогрес. У нас завдяки ініціативі президента Bring Kids Back UA включився, знаєте, план включеності різних органів влади, міжнародна складова, міжнародна коаліція країн щодо повернення українських дітей. Країни, як Катар, вони можуть проводити перемовини. Катар допомагає нам по поверненню українських дітей. Об'єднані Арабські Емірати допомагають по поверненню українських військовополонених. У нас Туреччина допомагає по різним категоріям, в тому числі по цивільним заручникам. Тобто це якраз та категорія країн, які нам допомагають в інший спосіб. Ну і є третя категорія країн, які нам ніяк не допомагають. І ми звертаємося до них, проводимо перемовини, шукаємо додаткові аргументи. Якщо у нас 193 країни офіційно зареєстровано в Організації Об'єднаних Націй, а в міжнародній коаліції тільки 44 члени, у нас ще 4 країни як країни зі статусом наглядачів, то нам є над чим працювати. Знову ж таки, коли ми створювали міжнародну коаліцію, я був переконаний, що там буде мінімум 100 країн. Мінімум.
Чому їх не так багато, як очікувалося?
А тому що політичний, економічний вплив Російської Федерації залишається на достатньо високому рівні в світі. Є партнери, які не хочуть, щоб про них публічно згадували, але вони допомагають, да, в різний спосіб.
А як щодо ролі міжнародних організацій, наприклад, зокрема, часто згадуваного Червоного Хреста, ООН у процесі повернення українців? Чи змінилась, можливо, якось їхня ступінь їхньої залученості, бо дуже багато критики до того ж Червоного Хреста?
Скажу так, на початку цього року ми організували технічну зустріч. Був я, була Москалькова і були два керівника місії Червоних Хрестів, керівник з України і керівник з Російської Федерації. Практична реалізація. Ми продовжили програму обміну листівками, процес верифікації та передача пакунків з теплими речами та медикаментами для військовополонених. Є невеличкий прогрес. Чи він такий, на який ми сподівалися і розраховували? Ні, не такий. І чітко я розумію, що тут з одного боку і в першу чергу це питання до Російської Федерації, які в цілому порушують Женевські конвенції. З іншого боку, так, я хочу, щоб Міжнародний комітет Червоного Хреста себе поводив більш активно. Але чи змінилась ситуація от з уваги з їхнього боку, на мій погляд, що останній там рік-півтора у них, з моєї точки зору, змінились підходи в кращу для нас сторону.
Відомо, що ви також займаєтесь захистом прав українця Сергія Кузнєцова, якого підозрюють у підриві газопроводів «Північний потік». Як зараз його стан?
Я взагалі, коли вперше побачив інформацію про нього, це, на жаль, на мій погляд, відбулось тільки після того, як він оголосив голодування.
Він це зробив свідомо, саме через відношення до нього і порушення його основоположних прав. Вони, італійці, на мій погляд, я не розумію чому, але з самого початку йому створили нестерпні умови перебування. Омбудсману Італії Маріна Фарделі, він просто по телефонному моєму дзвінку, я йому розказав ситуацію, попросив його особисту включеність. Я сказав, що я готую вже офіційний лист на нього, на Міністерство юстиції Італії, але мені треба, щоб ти прям зараз, будь ласка, почни реагувати і зроби, щоб йому поліпшили умови тримання. Я видав окреме доручення своєму раднику. Олесь Городецький – це людина, яка фізично проживає в Італії. Йому надали дозвіл зустрітись з Сергієм. Коли вони зустрілись, вони спілкувались 4 години, то Сергій вже повідомив, що практично була, я не скажу, що миттєва, але мегапозитивна реакція. По-перше, його перестали називати терористом, зняли наручники, перевели в іншу камеру, почали давати нормальну їжу, нормальну для нього, почали виводити на прогулянки на свіжому повітрі, дали можливість відвідувати спортзал і тренуватись. І саме головне, йому кожного дня надали можливість спілкуватись з дружиною. Як результат, Сергій закінчив голодування. На мій погляд, це абсолютно нормальне відношення з боку будь-якої демократичної країни захищати права своїх громадян. Я не даю оцінку ні кримінальному провадженню, ні судовим рішенням, нічому. Моя задача – це захистити його права, де б він не перебував, в якому б юридичному статусі він не перебував. Неможливо розглядати будь-яке питання щодо там Сергія без розуміння, що з 2014 року Російська Федерація відкрила, здійснила акт ворожий, військовий, агресивний по відношенню до нашої держави. І він військовий суддя в Польщі. Проаналізувавши дії з чітким розумінням, що відбувається в Україні, що робить Російська Федерація, і дійшов висновку, що громадянин України не вчиняв жодного кримінального правопорушення своїми діями, робив все, щоб держава Україна вистояла перед російською агресією. Ми будемо продовжувати робити все, щоб фізично захищати Сергія Кузнєцова. Все. Де б він фізично не перебував, в якому б юридичному статусі він не перебував.
Ви часто згадували, що багато і постійно спілкуєтеся з міжнародними партнерами України різних рівнів. Як на цю комунікацію впливають наші реалії, зокрема те, що відбувається всередині країни, ті ж корупційні скандали, там з останнього в енергосекторі дуже гучна справа, ми знаємо. Як це впливає?
Напряму. В негативному плані. Між мною і моїми колегами, які мене знають, мені довіряють і неодноразово в своїх звітах використовували прямі дефініції, цитування з моїх щорічних доповідей, то, безумовно, у нас немає жодних там негативних відтінків. Вони чітко розуміють, що я є незалежний, я не є представник уряду, парламенту, але в цілому вони кажуть, ну ви ж розумієте, що це впливає на відношення до держави. Я кажу, так, розумію. І вони кажуть, що ви ж розумієте, що тепер всі спостерігають за реакцією. Тобто нікого не здивуєш корупційними скандалами в світі. Але дуже не хочеться в негативному плані здивувати реакцію на корупційні скандали. Тому
Та реакція, яка зараз, вона достойна, на вашу думку?
я скажу так, по-перше, нам точно не можна втрачати час. По-друге, всі, хто в той чи інший спосіб потенційно замішаний в корупційних скандалах, якщо є прям доказова база з боку антикорупційних органів, ну просто зобов'язані бути як мінімум відсторонені від своїх посадових обов'язків на час проведення розслідування. В ідеалі це звільнення. В ідеалі, причому швидке звільнення. У нас немає ще політичної культури. Коли там 20% твоєї території окупована, коли величезні проблеми на лінії фронту, коли ми залежні від допомоги з боку міжнародних партнерів, а цю допомогу дають на підставі довіри. Не буде довіри, не буде допомоги. Не буде допомоги, не буде України. Тому це зараз не питання персоналій.
Які інструменти нам потрібні для боротьби і для покарання?
Хтось конкретний фізично був не просто навіть затриманий, навіть не просто поїхав в СІЗО, а отримав тюремний строк. Довгий процес бюрократії – це з одного боку не ідеальна, неефективна на 100% система покарання, максимально можливість затягування судових процесів.
Як результат, у нас от довго тривало все проходить. Знаєте, як я коли от спілкуюсь з громадянами України, от повірте, на відміну, напевно, від багатьох керівників, я особисто проводжу не тільки особисті зустрічі, тобто щомісячно, а й великі зустрічі з громадянами України. І у них є можливість мені в обличчя висказати все, що вони думають про органи влади. Вони ж не розрізняють, і людям не треба розрізняти. Ти Лубінець, ти уповноважений, ти залежний, незалежний, представник одного органу чи іншого. Та люди напряму кажуть, та ви постворювали стільки органів, у нас стільки уповноважених. Кажуть, от один хлопець піднявся і каже, ви створили стільки органів, ви, як в моїй особі, це держава України. Що ми не знаємо вже до кого звертатись, до всіх, але з нашими правами стає все гірше і гірше. От в чому питання. Зневіра від громадян України. Тому от в обличчя вони мені все висказують. Всі просто кажуть, що ми не уявляємо, як в умовах, коли всі воюють, хтось міг таке робити. Це перше. І друге, ми вимагаємо швидкої реакції, дієвої. Дієвої реакції. Да, люди чекають цієї справедливості. Відчуття справедливості буде максимально загострюватись. Особливо від громадян України, які зараз зі зброєю в руках на передовій воюють. Тому зараз все українське суспільство в очікуванні дуже швидких, прозорих дій по відношенню до причетних або, можливо, причетних до цього корупційного скандалу. Ну і, напевно, якихось політичних рішень, які повернуть максимально швидко довіру до України, до українських органів влади і, саме головне, продовжать надавати нам допомогу.
Дякую вам за цю розмову, пане Дмитре.
Дякую вам.